Мирного неба, любі мої глядачі! Повертаюся до вас на новому тижні з новою загальною енергією. Загальна енергія розглядає процеси, які відбуваються на, скажімо так, такому рівні, коли не прив'язані до місця положення, вони прив'язані виключно до тих моментів, які зараз відбуваються в світі, тобто які впливають зараз на нас безпосередньо. Тож, давайте дивитися, що буде відбуватися на цьому тижні з понеділка по неділю. Пам'ятаємо, що минула загальна енергія була достатньо така доленосною, там запускались дуже такі складні процеси. Тож, давайте подивимось результат, скажімо, що ще, які ще моменти будуть. Так, перша карта. Ха, клас. Вежа. Вітаю! Скажімо так, вежа дуже така специфічна карта, це старший аркан, це різкі зміни, кардинальні зміни, це карта потрясінь, скажімо так. Але завжди, ну, не завжди, скажімо так, дуже часто її трактують як якісь такі негативні моменти, тому що вежа, вона достатньо сильна по своїй дії. Але я можу сказати, судячи з моєї практики, що вона програється достатньо часто як такий умовний відсікач минулого. Тобто, якщо тут і зараз у вас є якісь старі паттерни поведінки, ситуації, які в себе вже жили, тобто їх треба позбутись, а ви все одно їх тягнете з собою в сьогодні, в майбутнє своє, то ці ситуації можуть зараз бути відсічені саме подіями вежі. Найяскравіший такий приклад, давайте не сильно травматичний, бо я знаю, що люди можуть собі ще щось придумати, почувши інформацію. Давайте так. Ну, наприклад, ви товаришували з якоюсь людиною, з якою вам було некомфортно. Але ви продовжували товаришувати, тому що звикли до цієї поведінки. І тут трапляється ситуація, коли ви перестаєте просто з нею спілкуватись. Або людина кудись переїжджає, або вона раптово перестає з вами спілкуватись. Тобто якась така кардинальна зміна, і ці стосунки залишаються в минулому. Те, що вас тягнуло на дно, залишається в минулому. Звичайно, вежа може проявлятися по-різному. В моєму житті найтака яскравіша вежа була, це коли в мене було раптове розлучення, скажімо так. Це мій життєвий досвід.
Але по факту я скажу, що це мені зіграло тільки в плюс. Тому вмійте розцінювати вежу вже через деякий час, розуміти, чому вона відбулася конкретно в вашому випадку. Тому що ми зараз вежу розглядаємо не з позиції якихось дійсно травматичних подій, якщо ми б дивилися, наприклад, на війну, да? А дивимося з позиції розвитку. Тобто вежа в даному випадку буде відсікати те, що має залишитись в минулому. Угу. Якісь страхи. Страхи пов'язані з цінністю, страхи пов'язані з грошима, з матеріальною сферою. Залишається в минулому. Давайте дивитися, що далі. Перша карта вежа, вона задає дуже цікавий ритм такий. Ха-ха-ха. Диявол і сімка жезлів. Тобто будуть руйнування ваших прив'язок. На цьому тижні будуть руйнування ваших прив'язок. Ви побачите те, що вас тягне на дно. Воно буде руйнуватись. Можливо, ви настільки звикли до цієї поведінки, до цієї ситуації, до цих людей, що ви їх не сприймали як щось негативне. А тут відбуваються події, які їх відсікають. Тобто, готуйтесь, продовження тижня, скажімо так, минулого. Цей тиждень проявить вашого диявола, проявить те, що вам не дає рухатись далі. Диявол – це созалежні стосунки, це ситуації, де нема балансу, це якісь невигідні умови. Ну, наприклад, якщо ви підписуєте контракт, то там умови достатньо невигідні і ви більше втрачаєте, ніж отримуєте. Це як приклад ситуації, яка може програтись по дияволу. Так, боже, люблю дерево. Ну, дуже приємно, я ще собі тут свічку запалала. Вогонь очищає і заспокоює. Буде руйнування ваших якихось стагнацій. Четвірка пентаклів зараз так вискочила, і до мене прийшла інформація. Наприклад, якщо ви дуже довго відкладаєте якісь дії, або дуже довго відкладаєте якесь особисте питання, то на цьому тижні вас просто підштовхнуть до цього. Тобто я б ще рекомендувала тим, хто бажає щось втілити в життя, все ж таки втілюйте. Не відкладайте. Так, поїхали. Що там у нас у відносинах?
П'ятірка жезлів, десятка мечів, десятка пентаклів і рицарь пентаклів. А ви знаєте, я скажу так. Закриваючи, приймаючи вежу, приймаючи ці всі моменти, що руйнуються, які йдуть в минуле, скажімо так, ви у відносинах будете мати можливість налагодити атмосферу. Особливо це стосується сімейних конфліктів. Тобто зараз ті люди, у яких програються якісь сімейні конфлікти, загострення якихось сімейних конфліктів, от, вам дадуть змогу на цьому тижні владнати це особисто для вас. Тобто відновити, можливо, якісь зв'язки, можливо, поговорити з кимось, з ким у вас затяжний конфлікт, тому що п'ятірка жезлів все ж таки вона достатньо конфліктна карта, але це може бути ще питання внутрішнього конфлікту, який тягнеться вже дуже-дуже давно. І стосується безпосередньо якихось родинних зв'язків, тому що десятка пентаклів в мене чітко зараз йде, тут ще б ієрофант випав, було б круто, але в мене є такий відтінок ієрофанта, що це стосується родини, родинних зв'язків. Тобто на цьому тижні програється ситуації, коли ви можете для себе закінчити питання якихось розбратів всередині родини. Так. У вас іде якась така ситуація, коли вам дадуть змогу обрати два варіанти. Або ви знову будете робити так, як раніше, і знову повернеться вся та важкість. Це стосується відносин, або вам дадуть змогу відчути легкість, легкість, підтримку, якесь поновлення деяких зв'язків старих, до речі, які вам будуть грати тільки в плюс. Цей старший аркан, закохані, який зараз тут фігурує, він вже на початку, коли я тільки дістала колоду, він вже там був. І я скажу так, що все-таки, як би не відбувалося в житті, дія вежі, вона підштовхує до змін, але ви можете все одно обирати старі якісь моменти. Навіть якщо відбувається вежа, люди все одно можуть залишатися на старій позиції, тобто в своїй стагнації, не пускати розвиток своє життя. Якщо у вас відбудеться така ситуація, просто спробуйте зафіксувати той момент, чи стало вам краще, якщо ви тримаєтесь за стару ситуацію, за старі відносини, за старі ситуації. Приміряйте вже на власне життя. Тобто цей тиждень дасть змогу позбутися якихось моментів, які не дають розвиватися, які не дають більше такого, знаєте, легкості повітря в життя. Так, поїхали. Що там у нас у діяльності буде відбуватися, тому що відносно класно. Знаєте, це таке є відчуття, що відносно у вас буде змога поговорити якось по душам, без зайвих масок, без якихось там сарказмів, без агресії. Нарешті якось розставити крапки над «і», скажімо так. Так, діяльність. Помірність. Королева жезлів, паж кубків і зірка. Прекрасно. Тобто, все ж таки, диявол більше буде стосуватися відносин. Дивіться, в діяльності відбуваються якісь дуже класні помірні зміни. Вежа, вона відсіче те, що забирає вашу енергетику, і, скоріш за все, це буде стосуватися відносин. І ті відносини, які залишаться в минулому, вони забрали енергію. І у вас з'явиться більше енергії, бажання, натхнення творити. Тобто цей тиждень ще таки дуже цікавий в плані натхнення. Буде якісь імпульси, тому що є королева жезлів, є паж кубків, це імпульси на дію. Це коли ви відчуваєте, о, я хочу зараз зробити це. О, в мене є бажання, наприклад, закрити для себе от якийсь цей момент, або створити щось це, або поїхати туди. От якісь такі от надихаючі моменти, тобто ви їх приміряєте в залежності від своєї ситуації, звичайно ж. От, але цей тиждень дає зелене світло втілювати свої мрії якісь, свої бажання, якісь свої плани, в залежності від того, наскільки ви можете їх втілити, звичайно ж. Але все ж таки в діяльності в нас програється така енергія втілення. І це в мене по відчуттям для тих людей, які все ж таки обирають себе, які рухаються в умовно, скажімо так, правильному напрямку, тому що все ж таки правильний напрямок – це таке достатньо категоричне слово, умовно правильному напрямку і обирають себе, свій шлях, у них програється ситуація довготривалих класних результатів. Ви просто побачите, як у вас складаються пазли, як вам відкриваються двері, як піднімається вчасно трубка, як <laughs> з'являються вчасно люди. От якесь таке відчуття, що будуть підставляти руки по всім фронтам. Тому що вежа цього тижня, вона, скоріш за все, створена для того, щоб руйнувати те, що вам не давало рухатись. Ну, наприклад, якісь особисті страхи. Ну, страх проявити себе. Страх сказати людині те, що давно вже хотілося би сказати.
Це буде руйнування того, що забирає вашу енергію. Так, а що у нас тут на дні колоди? Так, достатньо, звичайно, важка. Важкий тиждень в плані того, що коли відбуваються такі процеси руйнації, це забирає багато сил. Воно і дає багато сил, і в той же момент після <laughs> такого емоційного накалу є трохи спустошення, і це більше як рекомендація знайти час трошки відпочити, трошки видихнути, але, звичайно ж, дивіться по своїй ситуації, наскільки це можливо. А так, в цілому, у вас ще програється можливість вивчити для себе ще щось нове. Якісь нові знання можуть прийти, нові розуміння того. Ну, наприклад, ви почнете щось нове вивчати для себе. Тому що це нове, воно вам програється в плюс. Воно дозволить вам якось збалансувати власне життя. Так, на цьому все. Продовжується цікавий тиждень. Минулий був такий доленосний, цей я бачу в вогнях. Бажаю вам всім терпіння, бажаю вам всім натхнення, бажаю вам всім підтримки. Рада вас було бачити через карти. Мирного нам неба і до наступної зустрічі!